Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання, я тут щодня готую для вас новини. За 2 хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс. Чоловіка, який зламав ніс працівнику ТЦК на Хмельниччині, посадили до в'язниці на 3 роки. Як ви думаєте, правильне рішення чи неправильне? Якщо так, поставте плюс в коментарях, якщо ні, мінус. Трамп заявив, що дозволить українцям, які втекли від війни, залишитись у США до її завершення. Винищувачі, бронетехніка і не лише Німеччина готується озброїтись на мільярди євро і прагне створити найпотужнішу армію в Європі. Йдеться про низку військових закупівель, зокрема 20 винищувачів, бронетранспортери, боксер та бойові машини. Також у планах системи ППО «Іріс-Т» та платформи протиповітряної оборони Skyranger. Окупанти атакували залізничну інфраструктуру на Дніпропетровщині, пошкоджений вокзал у Павлограді, колії та контактна мережа. На щастя, постраждалих серед пасажирів та залізничників немає. Всіх вдалося вчасно вивести в укриття, повідомили в Укрзалізниці. У Харкові внаслідок нічної атаки дронами є постраждалі. Шевченківський район, загорілися три автівки, автомийка та прибудова до будівлі. Пошкоджено житлові будинки, об'єкти торгівлі та транспорт. Постраждали троє людей, двох із них врятували рятувальники. Російські війська втретє атакували будівлю Сумської адміністрації. Низка ударів по будівлі адміністрації свідчить, що Росія може продовжити спроби її знищення, тому просимо зважати на безпеку і під час повітряних тривог утримуватися від перебування поруч з адміністративними будівлями та об'єктами критичної інфраструктури, наголосив начальник обласної військової адміністрації. Вчора росіяни завдали ракетного удару по території одного з навчальних підрозділів ЗСУ. Є загиблі, повідомляють сухопутні війська. Наразі відомо про трьох загиблих та 18 поранених військовослужбовців. Призначено службове розслідування. Дональд Трамп анонсував запровадження з 1 серпня 25% мит для Індії та штрафу за купівлю у Росії нафти і зброї. Він зауважив, що хоча Індія є нашим другом, протягом багатьох років США вели з нею відносно мало бізнесу, оскільки її митні тарифи є надто високими, одними з найвищих у світі. А також вона має найсуворіші та найнеприємніші немонетарні торгівельні бар'єри серед усіх країн. Крім того, Індія завжди купувала переважну більшість свого військового обладнання в Росії і є найбільшим покупцем енергоносіїв у Росії. Поряд з Китаєм, в той час, коли всі хочуть, щоб Росія припинила вбивства в Україні, все це недобре, зазначив Трамп. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 890 живої сили, один танк, один ББМ, 30 артилерійських систем, 100 БПЛА та 67 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.